Як потрапити на повторний огляд ВЛК, коли ви розумієте, що ваш стан здоров'я або погіршився, або ви не згодні з цим висновком ВЛК, який необхідно оскаржувати протягом місяця. Якщо ви не погоджуєтесь з висновком ВЛК і у вас є місяць для оскарження, звичайно, у вас мають бути медичні виписки, які ви вже використовували при проходженні ВЛК, але їх дослідили необ'єктивно, не взяли до уваги, і ви чудово розумієте, що по 402 наказу ви є непридатним або придатним в тил, і у вас є місяць для оскарження на вищестоящу комісію. У випадку погіршення стану здоров'я в більшості питань це вже діючих військовослужбовців стосується. Тобто, якщо у вас була госпіталізація, якщо у вас зібрані ще нові виписки, порівняно від тих, які у вас були півроку назад, до призову тощо, ви маєте розуміти, що знову ж таки за наявності таких виписок, за погіршення стану здоров'я, за госпіталізацію у вас є необхідність для переогляду, для скерування на повторне ВЛК начмедом, своїм командиром безпосереднім, для того, щоб, до прикладу, знову ж таки, або підтвердити придатність в тил, або, можливо, в когось і непридатність. Саме в таких двох випадках це працює.